Друзі, вітаю! Нове завдання на дієслова з займенником man. Нагадую вам: man kann, man muss, man darf, man soll. Хто не пам'ятає, повторіть обов'язково цю тему, потім робіть вправу, ставлячи відео на паузу, і пізніше перевіряйте. Друзі, перевіряємо, як же треба було зробити. Потрібно перекласти текст, перекладати übersetzen. Man muss den Text übersetzen. Man muss. Це у нас підмет і присудок. Den Text. Чому den? Текст чоловічого роду. Але ми ставимо питання перекладати кого або кого що. Це в нас акузатив. І der в акузативі поміняється на den. В лікарні не дозволяється бігати. Тут у нас вже, на відміну від першого речення, не буде прямий порядок слів підмет і присудок, а треба буде поміняти місцями. Darf man, тому що в нас на першому місці є другорядний член речення, де в лікарні дозволяється не бігати. Якщо в нас є заперечення, то ми його ставимо максимально в кінець, а максимально в кінець при двох дієсловах це передостаннє місце. Im Krankenhaus. Чому im? В лікарні де, Krankenhaus середнього роду, в дативі з питанням де, in dem. In dem ми знаємо, що об'єднується в im. Зараз потрібно працювати. Тут знов маємо на першому місці другорядний член речення, тому man muss міняємо місцями і отримуємо muss man. Jetzt muss man arbeiten. Зранку потрібно поснідати. Am Morgen muss man frühstücken. Пам'ятайте, що всі періоди доби, крім ночі, буде am. Am Morgen зранку, am Mittag в обід, am Nachmittag після обіду, am Abend ввечері, але in der Nacht. Тому що всі періоди доби чоловічого роду, крім ночі, вона жіночого. Тому в дативі in der Nacht die Nacht міняється на der Nacht в давальному відмінку. В понеділок можна сходити в басейн. В понеділок можна в басейн сходити. Schwimmbad маємо середнього роду. Куди? Це акузатив in das Schwimmbad. In das об'єднується в ins.